Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, я філобутоніст. Сьогодні ми з вами подивимось чергові гудзики, які я придбала. Якщо чесно, я відкрила коробку, вона ось така велика, але я ще не дивилась, що там всередині. І, скоріш за все, я буду потребувати вашої допомоги. Ага, дивіться, ось. Так приємно воно запаковане. Ось в такому мішечку, <laughs> але в такій величезній коробці. Так, продавець жінка. Приємно дуже. Так, в чому ж заключається мій запит про допомогу? Дивіться, я придбала ось такі дерев`яні гудзики. Так, бачила я їх тільки на фото. Так, давайте, щоб воно гарненько сфокусувалось. Бачите, купувала я їх як вінтажні. В продавця спитати багато інформації, ну, тобто я намагалась в неї спитати, чи були вони у використанні, чи вони нові. Вона сказала, що вона продає вінтажні гудзики, і все. Більше я в неї побоялась питати, аби не збільшити ціну. І от я думаю, чи можуть це бути китайські гудзики, бачите, як вони не дуже якісно зроблені. Так, а ну спробуємо. Відсвічує і погано видно. Вона сказала, що вона зрізала ці гудзики також зі старої кофти. І от чогось мені так здалось, що це дійсно старі гудзики. Можливо, річ була така, що її не прали. Ну, бо дерев`яні гудзики зазвичай зі зворотнього боку виглядають інакше. Хоча я бачила в інтернеті пропозицію продажу гудзиків епохи Наполеона. Ну так, дуже старі. І зі зворотнього боку вони дерев`яні. Верхня частина металева, а зворотня частина дерев'яна. І ось там також ось таке чисте світле дерево.
Чи це така деревина, чи це так вже реставровані гудзики, я не знаю, не можу сказати. От, але я все одно вирішила, що ці гудзики я хочу в свою колекцію. Ну, по-перше, так, вони на мисливську тематику. Залізні гудзики такої тематики дуже дорогі, і я навіть не бачила у нас в Україні пропозиції до продажу. Ті, що бачила з качечками, хочуть ціну за них 1000 гривень. Ну, тобто для мене це дуже-дуже захмарна ціна, ну, взагалі <laughs> несприйнятлива. Так, ось така якась лисичка і білочка, така трошки, чого я вирішила, що це дійсно ручний розпис. Ну, того, що воно таке трішки, якщо ось зайчик, а ну, давайте, ну, так, давайте, мабуть, по одному. Так, от зайчик, він так більш натуралістично зображений, так, в травичці сидить. Бачите, ну, навіть якщо це сучасні гудзики і розмальовані вручну, вони мені дуже-дуже подобаються. От, бо бачимо, фон зелений неоднорідний. Так, далі. Ось глухар або тетерев. Ну, він трошки передом схожий на півня, але, ну, мабуть, художник не розрахував, хвіст же ще мав увійти <laughs> на зображення гудзиків. Так, бачите, також ось ці два гудзики і привернули мою увагу, але продавалось воно лотом і також за невелику ціну. Тому, ну, я вже не стала просити продати їх два, я викупила всі чотири. От, бачите, як на мій погляд, така лисичка, ну, не зовсім натуралістична. А білочка, ну так, я розумію, що є мисливці на білок, але я ніколи не бачила гудзиків з зображенням білок. Мисливську тематику бачила різну. Гудзики, значки різних тварин, пташок і ніколи не бачила білок. Тому Я і не знаю. Ну так, білочка така, а от лисичка така трошки не дуже натуралістична, скажімо так. Ось це навело мене на думку, що це ручний розпис. І бачите, іззаду вони такі не дуже зашліфовані, такі тонесенькі. От якщо ви десь зустрічали такі гудзики, або схожі, напишіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чи може це сучасні, чи можуть бути вони, я вже не кажу антикварними, хоча б вінтажними? Так, мабуть, отак збоку трошки краще можна роздивитись, воно не так відсвічує. Але зайчик і глухар, це або тетерев, що воно таке, ну, дуже, дуже мені подобається. І це мисливська тематика. Я так десь собі думаю, можливо, вони притягнуть дійсно металеві гудзики з мисливського одягу. Ну, до речі, вони були популярні і їх носили не лише на мисливському одязі, ну, але починались вони так, з мисливського одягу. Дивіться, які гарні. От бачите ж, воно ж видно, що воно підмальоване. І от чи воно сучасне, чи воно не сучасне. Але, як на мій погляд, дуже-дуже цікаве. Так, ну я вже ж так <laughs> підводжу на камеру на ті гудзики, що мені більш сподобались, хоча вам же ж можуть сподобатись і інші, не такі, як мені. Так, <clears throat> що ж, дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що подивились. Якщо ви десь бачили щось подібне, можливо, не гудзики, можливо, брошки або підвіси дерев`яні, напишіть мені, будь ласка, мені дуже-дуже цікаво, що ви думаєте, як ви думаєте, чи це сучасне, чи це вінтаж. Ще раз дякую всім, на все добре.